Люденьки, всім привіт! Корисна інформація для власників автомобілів групи VAG, які мають в своєму користуванні яблучну техніку, смартфони і телефони. Власне, корисний додаток з'явився для контролю стану сажового фільтра, який називається D P F Monitor for VAG. Отаким чином він виглядає. Я залишу посилання під відео, і для того, щоб цей додаток запрацював, щоб ми могли з автомобіля діставати інформацію по стану сажового фільтра, нам потрібен адаптер. Пішли, покажу, який використовую я, який рекомендую. Отакий адаптер Y-Car, це O B D два адаптер, який побудований на базі І L M триста двадцять сім чіпа. Коштує доволі таки недорого, біля п'ятисот гривень. Окрім того, що ви можете підключати і контролювати стан сажового фільтра, ви ще можете, наприклад, через додаток Carista робити до налаштування свого автомобіля групи VAG. Тому таке придбання, гадаю, буде корисним, і помилки ним стирати можна, і сажевий контролювати, і пропалювати сажевий, і там по гальмам можна роботи робити, прокачувати їх, коли замінили колодки, чи треба замінити задні колодки. Коротше, штукенція, інвестиція буде реально дуже і дуже корисна. Посилання, де придбати, з промокодом ще й на знижку, я залишу внизу під відео. Ну а тепер ставимо адаптер. Отут у нас рожевий роз'ємчик, Passat, Golf, там і решта автомобілів групи VAG на платформі M Q B. Знаходиться роз'ємчик. Далі беремо телефон, відкриваємо наш додаток. Єдине, що важливе, додаток може одразу не показувати дані по сажовому фільтру. Треба зайти і вибрати свій двигун. Тут, е, заходимо на вкладочку Settings і вибираємо Change Group. От, як бачите, тут коди двигунів, їх можна знайти, як підключившись електронною діагностикою в блок двигуна, зайшовши, почитавши, так, е, в, наприклад, наклейка в сервісній історії може у вас бути також, так і по ВІН-номеру може витягнути цю інформацію. У мене група чотири, дві тисячі двадцятий модельний рік, D F H A двигун у мене, двохлітровий турбодизель. Ну і все, в принципі, вибрав. Заходимо в дешборд і дивимося по параметрам, що він нам показує. Є пробіг автомобіля, як бачите, сто дев'яносто вісім сімсот п'ятдесят сім, є у відсотках заповнення сажового фільтру, є у нас калькульована кількість сажі тієї самої, яка випалюється, от чотирнадцять грам. Тут, по суті, я вже півтори години практично на місці стою, через те її так багато зібралося. Короткі поїздки. Дистанція після останньої регенерації, як бачите, шістдесят дев'ять кілометрів проїхав. Час. В другому ряді бачимо значення кількості золи, що накопичилося за все життя автомобіля, от за ці самі сто дев'яносто тисяч кілометрів, але це показник математично розрахований, тобто це не говорить про те, що там якраз скільки грам золи і є. Дуже часто я зустрічав автомобілі, в яких кількість золи перевалює за норму, за максимум, і автомобіль спокійно їздить і регенерується нормально, і все з сажевиком добре. Далі, відсоток закривання клапану Е Г Р, і тут у нас іде температура на вході в сажевий фільтр. Третій ряд у нас температура вже після сажевого фільтра, звісно, трішки холодніші вихлопні гази йдуть у нас.
Значення сажі виміряне по, знову ж таки, іншим алгоритмам, і також доволі цікаве значення — це у нас диференціальний тиск. Тут у нас показники в мінус зараз на холостому, через те, що на дворі мінус дванадцять. Це ці всі значення, діагностику по сажевому бажано перевіряти за температури хоча б трішки вищої за нуль, а в ідеалі взагалі, щоб була там хоча б десять-п'ятнадцять градусів зовнішнього, зовнішня температура, тому буде більш якби правильні показники. Але по диференціальному тиску, якщо так швиденько, десь до десяти гектопаскаль, на холостому, вже коли в районі десяти, це вже край, це вже треба мити сажевий фільтр чи щось з ним робити. Під навантаженням, здається, до ста параметр має бути гектопаскалів, на обертах, на швидкості це вважається нормою. Тобто це для того, щоб ви розуміли, як на ці показники дивитись і на що звертати увагу. Post-injection – це в нас впорскування форсунок в момент регенерації. Після основного такту, коли йде згорання, ще відбувається порскання солярки, щоб вона потім вигорала у випускному колектору. Ну, така програмка дозволить вам контролювати, що, де і коли відбувається, бо до цього вона була доступна тільки на смартфони, планшети на Android, а тепер вона з'явилася і на iOS девайси, на iPhone. Єдине, що коштує біля шести доларів, здається, тому раз заплатили і на все життя вона вам буде у користуванні. Ну, якщо відео було корисне, тисніть вподобайка, коментарі, думки, все внизу лишайте. До нових зустрічей!